Перш ніж ви подивитесь цю матову рибалку, я хочу вас запитати: ви ще не приймаєте участь у розіграші? Тисячу гривень від Flagman, подарунковий сертифікат розіграю я. Ось у вас підказка до відоса. Бігом туди переходьте і приймайте участь у конкурсі. Ви що? Там уже двадцять з гаком чоловік. Уже майже половина таргету по підписникам виконано. Так що скоро будемо розігрувати тисячу гривень від Flagman. Так що поспішіть і все у вас вийде. Давайте. Приємного перегляду. Доброї ночі! Що я можу сказати? У нас уже перша покльовка. <laughs> І це що? Зараз я ще навіть не дивився, що це. А це нічний лящ, друзі.
Огромный, мы такого никогда не ловили.
Друзі, просто подивіться.
Боже.
Хто там казав, що я нию, що я рибу не можу зловити. А тепер дивіться, ми тільки приїхали, я тільки закинувся. Ми ще навіть ніфіга не з'їли, нічого не зробили, коротше. Ви просто подивіться. А? Лящик який. Ну. <laughs> Так що приїхали на ночну рибалочку, тільки закинувся, перша покльовочка і вже лящик. Зараз будемо, ну такий. Не хочу брехати, скільки він на вагу, ну десь пів кіло, коротше. На що ловили, я це зараз покажу. Тільки з роботи приїхали, дуже втомлені. Ну, така перша рибка. Будемо доставати садок і пробувати далі. Чекайте. А ми на ночній рибалочці. Вирішили на те ж саме місце поїхати, де і були в минулому відосі, на Оболонський газопровод, і щось тут половити. Я тільки закинув, і у мене відразу відбулася покльовка. Щоб ви розуміли, лящ тупо сів, і все. І більш нічого не робив. Я витягнув його спустя, <laughs> покльовка була десь дві хвилини назад, я витягнув потім. Що ми сьогодні по, у нас по прикормці? Зараз я вам покажу. Е, я смішав от таку прикормочку від Flagman, Брім Black, чорний лящ, і лящ карамель. Вот так вот у нас две прикормки, залив все все меласой вместе с водой универсальной, которой я всегда пользуюсь. И вот вам и результат. Сразу закинув, сразу поклевка. Думаю, що це тільки начало, бо у нас тільки десять годин вечора. Покльовка була хвилин двадцять-тридцять назад. То будемо зараз далі ловити. Що у мене з нового? У мене сама краща жінка в світі. І вона мені купила подарунок. Дивіться, який. Е, у мене новенький фідер. Це у нас е, флагман Magnum Trial. Зараз воно сфокусується.
Магнум Триал триста шістдесят на сто п'ятдесят грам теста. І катушка Триал Фідер тоже п'ятитисячка. Що ж можу сказати? триста шістдесят, сто п'ятдесят грам кидається прикольно, но кончик дуже жорсткий по сравнению з е, моїм форсранком три дев'яносто. Форсранк мені зараз комфортніше. Но мені здається, це просто із-за того, що я вже до форсранка привик, до три дев'яносто і сто тридцять грам. Е, то не знаю. Но форсранк поки що комфортніший, ну будемо зараз пробувати. У нас он мангальчик, все як надо, всі дела, короче, будемо зараз жарить шашличок, отдыхать і дальше рибачить. Побачимо, що сьогодні вночі буде. Бо ми до ранку будемо, а то і до дня. Я думаю, що щось таке буде хороше. Перший лящик уже є, він уже в садочку. Зараз я вам його покажу. Він тут щось сам по собі скидається, він уже до гори брюхом. Бо він, короче, щоб ви розуміли, він аж в заглот взяв крючка. Я в шоці був, я еле його достав, короче. То якось так. Перший лящик є, значить, будемо далі ловити. А у нас тут, друзі, зараз буде шашліндос. Так що, якось так. От ми такою компанією собрали, зараз будемо рибку ловити, поки нічого не клює. <laughs> Дай Бог, щоб цей лящ не був останній. <laughs> Бо що якщо він буде останній, ми просто наклюкаємося і будемо тут сидіти і кати. І все. І на цьому все закінчиться. Я вже ноги отморажую, короче. Ну, отака у нас нічна риболовля. Такий у нас столик тут. Ой, там, <laughs> там собанька.
А что я сок пью?
Короче, п'ємо сочок.
П'ємо сочок. Рево.
П'ємо сочок.
Ты шо?
Ядрить колихать. Ну, короче, весело, я думаю, сьогодні буде. <laughs> Так що не перемикайтесь. Друзі, чи це не кайф? Просто подивіться. Нічне Дніпро. Погано, звісно, видно, я вам трошки підсвічу. Щоб ви зрозуміли, це зараз ніч. І отак от. Тут у нас столик, відпочиваємо. І, короче, чекаємо на покльовочки.
О, пап.
Зараз буду перезакидувати, дожарю м'яско і буду перезакидуватися.
Думаешь?
Или не.
Ні, сорвалось.
Бля.
Обидно. Ну ничего. Не всегда большая рыба. Есть и неудачи. А мясо какое, боже. Боже, зачем та рыба? Ну, не, рыба важнее всего, но с мясом.
Думаю, уже доставать можно, да?
Еще чуть-чуть.
Уже подгорает даже.
То что, пацан?
Я тебя сюда слушаю.
Опа! А у нас у Сашульки поклевочка. И, кстати, новая катушечка, потому что в прошлом видео мы ее благополучно взломали. А сейчас у нас новая... Ну шо?
Бровка. О, прошла.
Оп, еле прошла. И шо?
Пока ничего не чувствую. У меня чувствительность понижена.
Ну так тянуть, конечно.
Надо ж сразу.
Вот я ж тебе сказала, ничего там нету.
А шо, опарики есть?
Есть.
Да, есть. Только что так звенело, глянь.
Ну, может, ударилась.
Ой, киса, все, короче.
Ну там мел этот, мелкая какая-то. А мы шо? А мы уже шашлычок под... втащили. Сейчас вам покажу, что у нас тут. У нас тут вот такая вот движушка. Смачно капець. У нас уже о, пів на дванадцяту. Будемо зараз щось намагатися зловити. Бо поки щось штільок. Рибка замовкла. Що мені громче говорить?
Бо плохо слышно будет.
Та! Погано чутно, то буде на этом. З мікрофона. Ми сьогодні без мікрофона. Зараз будемо намагатися перезакинутися трошки далі, чим ми до цього закидувались. Насадка у нас не якась запаріста. Ну, взагалі, нема навіть покльовки, я нічого не пробую. Рибка, будемо зараз трошки далі шукати. То я закидував трошки ближе, де клюнуло. А зараз воно там не клює. То ми зараз будемо перезакидуватися далі. Будемо кидати десь на серединку. Так, людей багато, вдоль всього берега. Там можете побачити, фонарики світять, а там все люди сидять. І вдоль нашого берега теж. Ми прям не очікували. П'ятниця, вечір. Ну, да кому воно надо, тільки нам, походу. Ні, як виявилось. Опаришів я гружу, щоб ви розуміли, на один гачечок штучок п'ять. Ну, то лящик і позарився на таку кількість. Будемо зараз пробувати далеченько-далеченько прям закинутися. Щоб У нас була покльовочка. Бачите, отака у нас прикормочка. Вона трошки, напевно, перезволожена. Та я думаю, якраз тут течія велика. У нас тут на Дніпрі. То зараз попробуємо, попробуємо. Конечно. Опа, нічого не видно. Гаджети надо всякі. Ага, все, тепер побачив. Один поворотик. Опа. Раз. Бам. От тоже нормально. Чекаємо, поки впаде. Хорошо. І починаємо подматувати. Я вже фонариком це нічого не бачу. Взяли з тему фонарик, а він ніфігашенький вообще. Оце попрацював скількись там часу. І все. Доводиться чіпляти. Все, одна є. Може, на другій сидить, бо минула покльовка оця ляща. Вообще не смикав нічого. Він клюнув і тупо сів там і сидів. Не смикав ніяк. Я тільки зрозумів, що коли вже витягував. О, вообще вже фонарик не світить ніфіга. І зарядить нема чим. Зараз перезакинемося. Тут у нас трошки інша кормушечка стоїть. Так. Вот это капец. Бля. Ух. Ах. Там у мене стоїть сто грамовка з ґрунтозацепом. А тут пулька стоїть, звичайно. Ну, як бачите, поки тишина. Плотненько забиваю, дуже плотно. Щоб прям і еле вимивало. Сьогодні даже не встиг глибину перевірити, тому що просто приїхали вже по потемкам. Надо було закинути хоч якось, хоч якось закинути. Но скажу вам одно. Я не чув, щоб у сусідів були якісь покльовки. У них там стоять сигналізатори, все як надо, по вищому розряду. А у нас все по-простому. У нас що? Один колокольчик на дві удочки. А сейчас вам ще, короче, покажу тему, яку совет не советую вам куплять.
Абсолютно дерьмова затея. Я купив, благо, що вона стоїть дуже дешево. Сейчас ми перезакинемося, і я вам розкажу, про що я говорю. Так. Ми вже поїли. І ніхера не видно. Надо просто сейчас перезакинуться дуже далеко. Заводимо і, ну, думаю, що це було дальше, ніж предыдущий. Так, може, в ямку якусь попало. Будемо пробувати, то що люди добрі. Оця штука, вона стоїть щось зараз по скидці флагман сто тридцять сім гривень. Я не спорю. Функцію вона свою виповняє, но як вона люфтить, це просто трындець. Вона якась така ненадіжна, ну прям не знаю. Но функцію пока выполняє. Не знаю, може, ми, конечно, до утра и, и хлопнем, но сейчас пока вроде работает. Так що будемо ждать поклевок. Я надеюсь, що сьогодні ще ночью щось якийсь лящик може ще проклюнеться, но если нет, то будемо ждать якийсь удар на п'ять утра, то що я сьогодні спать не збираюсь. Щоб багато рибалок, я знаю, що вони десь о годині, о другій йдуть спать. Я хочу сьогодні перевірити взагалі, як воно працює. То що в мене є витримка з цього со служби, ночью не спать, ночью не спать, то я думаю, що ми до п'яти утра сьогодні витримаємо. П'ята, шоста, сьома, я думаю, там уже буде більш видно воду хоча б. І буде понятно, куди ми ще кидаємо. Я там буду вже якось стріляти. А поки у нас тільки що, один лящ, один лящ і все. І немає більш нічого. Но лящ хороший, з ікрою такий товстий, ну я не знаю. Це перша, мабуть, риба така велика, яку я взагалі поймав в, цій, в, цій, в цьому житті. Це от дійсно сама велика риба, яку я взагалі в житті в цьому спіймав. У мене стільки емоцій, що ну просто. Я вже, знаєте, я вже, знаєте, наловився сьогодні. Типу, <laughs> все, я вже більше не хочу <laughs> ловити. Ну ні, на самом деле я хочу, то що воно такий. Я ж це не тільки я почув, правильно?
Угу. Это у меня <laughs> в прямом эфире.
А це у Сашульки клює. Бігом. В прямому ефірі, прям, прям, подожди, стоп, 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 стоп. Стой, подожди, трошки пожди, трошки пожди.
Да.
Есть, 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 есть. Хорошо подсекай. Только не так, чтобы рыба выпрыгнула прямо на берег сразу.
Хорошо. Вот так.
Опа. Хорошо, да. А ну? Ну что там? Кажи, есть?
Подожди. Пока не, ничего не чувствую. Или что-то есть.
Ну.
Пока неизвестно.
Лео там по кущах бігає.
Да, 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 что-то есть. Пока что есть, пока что есть.
Щось есть? Аккуратненько вот так вот вниз опускаешь, подкручиваешь и потом затягиваешь удочкой. Вот, хорошо. Молодец. Бачите, потихоньку усовершенствуем Аврору. Уже он на нову катушечку поставил. Скоро до, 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 довчиться і до нового вже спінінга. То будемо новий спінінг куплять, наверное, скоро. Коли вниз опускаєш, сразу починаєш крутити.
Ага.
Без пауз. Только вниз.
Ого. Ого.
Шо? А ну. А у нас, а у нас, друзі, сход опять.
А где рыба-то? Да ёшкин кот.
Опять знову сход. Ну нічого.
Ну была прям почти.
Нічого, була, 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 правильно. Нічого страшного. <laughs> Не плакай. Не плакай, все буде добре. Отак от у нас рибалка проходить. Тут люди такі всі наворочені, такі круті. Не буду дивитися в камеру, люди, тому що дуже сліпий фонарик. Дуже сліпо. Но, якщо у Сашульки вже щось проклюнуло, це значить, що ми вже на правильному путі. Значить, що ночью, ночью, ночью буде клюв. Так що такі діла. А ми поки будемо віддихати. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що таке віддихати на рибалці.
Ярик, фонарик неси.
То,
Вот это що тут?
Да не, мой телефон.
то ми зараз будемо трошки сидіти за столом і кайфувати від кастрика. Так що не перемикайтеся. А у вас теж є цей вайб, що типа...
Доброго вечора. У вас теж є цей вайб, да?
Ярик, пиздуй за дровами.
Вони хочуть, щоб ми йшли за дровами, а ми не хочемо йти за дровами. Доброго вечора.
Короче, Ярик...
Вас вітає новий Тореадор. <laughs> Рево.
Да, я, Ярик амбасадор.
Не, не амбасадор, не амбасадор, але Тореадор.
<laughs> Це каже, можна з вами на рибалку? Ну да. Наловився типок уже <laughs> нормально.
Можливо.
Послали за дровами, сказав, блядь, ну вас нахуй, страшно. <laughs> Каже, пошли сюди со мною.
Хто любить, підписуйтесь. От дивіться, що можна зробити з банкою, наскільки вона універсальна, так?
Боже, какой ужас.
Можна взяти, зробити стаканчик. О.
Я цього не буду показувати.
<laughs> А може вдруг колись?
<laughs>
Ну, сохрани, ну, може колись покаже.
Колись. Колись, да.
<laughs> Може вдруг, а
Ти, ти думаєш.
В новому, як казали, в новому дві тисячі двісті двадцять другому році.
вдруг сра.
Коротше, у нас вже третя година. А, поки що покльовок не було.
Добре, тепер давай, от, от ти, ти сказав, що не будеш показувати, я тепер ще більше впевненості наповнився.
<laughs> Все почалося. Остапа понесло.
Я наповнився, на, наповнився впевненості, коли ти сказав, що ти не будеш викладувати нікуди, то я тепер тим, тим паче буду впевнений.
Я буду викладувати.
Та капець. То ти будеш викладати чи не будеш? Я даже не знаю, ну мені плакати, що мені робити взагалі?
Що це за зірка?
Я дуже хочу шоколадку.
Що це за зірка?
Да.
За зірка? За зірка.
Доброго вечора.
<laughs> Василь.
Доброго вечора, шановні.
Короче, ніхера не клює.
<clears throat>
Ми сидим, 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 ждем, ждем.
Ждем.
чотири-п'ять ранку буде клювати, я сто відсотків впевнений. Ярик, ти впевнений, що буде клювати чотири-п'ять ранку?
Я впевнений, що ми тут будемо в чотири п'ять ранку. А там уже і будуть клювати. Тому що ми будемо тут. А там, де ми там клює.
Є! Украина, Ukraine forever! Що ти кричиш, блядь? Короче, у нас четверта ранку, у нас риба скидається везде. І ми просто вже не знаємо, чи то в натурі риба клює, чи то ні. Бо по всім звоночкам фігачить. От зараз теж вроді в спінінг щось б'є. Щось типа б'є, а в лівий, походу, б'є прям реально. Може, щось мале якесь. Чудо. Ой. Не. Тут фонарь. Сразу давайте вынимаем второй. Вынимаем другий. Давайте, чтобы время не терять. Опа, сейчас ставим сюда. Ага, там колокольчик. У нас просто було дві покльовки. І на перший, і на другий. Я не знаю, ну може, блін, хоч на один, хоч на один, щось, хоч щось та взяло. Та ну здрасте, ну що. Ну риба прям вообще издевается просто. А ну. Не, фонаря. Фонаря нічого нема. Сейчас будем перезакидывать. Будем перезакидывать. Сейчас вон выход рыбы по всему Днепру. По всьому Дніпру тупо всходить рибка. Сейчас будемо її перезакидувати. Все, Дімон, можеш виключати. Прикиньте, друзі, короче, витягував другого фідера, <laughs> а там синець сидить. Не, не синець даже. Я не знаю, чесно, ну сказати, що це. Щось похоже на козлика. Похоже на подлещика?
Ну, так.
Та ні, ну, наверное, наверное, густера чи синець. Короче, ну, перше клювання вже в чотири, в четвертій ранку.
Але щось є.
Зараз будемо далі тягати. Будемо перезакидуватися, дивитися, що там далі буде. Так що залишайтесь, у нас, у нас тільки починається вся риболовля. Друзі, знову покльовка. Знову покльовка. Не можу сказати, що це, але Напевно, щось добре. І що у нас тут? А у нас тут гарна плотвичка. Гарна плотвиняха. Тарань така прилична, прилична. Таранька у нас тут. Тихо, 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 малышка. Да, гарна плотвушка. От така у нас. Малесенька, но таранушка, таранушка. І це у нас тільки початок. Початок у нас четверта ранку, і почався просто безмежний кльов. А ми зараз будемо дубасить, дубасить і ще раз дубасить. Зараз закидую рибульку в садочок. Хоп! Еротичне відео. Вже цю олімпійку намочив триста раз по рукав. Залишайтесь з нами, у нас ночівля, ми не спали. І ми зараз будемо фігарить рибульку. Що, друзі, знов покльовка, знов зранку. І знов. І знов гарно, і знов гарно. І все зранку клює. Зараз я буду швиденько зніму цю. І мені здається, що там була покльовка ще на іншому. О, тут такий переплёт, що... Ладно, будем сейчас отвязывать. Вот такая сарделина. О. За верхнюю губочку. За верхнюю губу. Вот так вот. И к своим младшим братьям и сестрам. Бляха-муха. Опять я кофту намочил. Ай, копать.
Ярик, пару слов для прессы.
Ярик, а что там делаешь?
Танцует. Джага-джага.
Кокаин заказываю, пацаны.
О,
О-о-о.
А, а сколько, сколько нам надо? Два грамма хватит?
Да.
так.
На сколько? На троих?
Yes.
Надо раз... А.
Пацаны, короче, грамм, грамм, грамм миллион
Говорю, надо распутать, да?
Там все
хрен.
Щоб ви розуміли, така риболовля. Вранці почався кльов. І це кайф. Це в натурі кайф. Сидіти всю ніч, чекати оцього ранішнього приходу. Риба просто сходить з глузду, вона просто всюди. Всюди скидається, всюди хоче. Всюди хоче щось робити. А у нас отакий от е- восход сонця, як бачите. Отака у нас красота. Отак от газопровід Оболонь. Дуже класні рибаки тут, кстати. З усіма вночі познайомились, поспілкувались. Дуже круто і класно. Будемо далі зараз рибалити. Може, щось вранці та й проклюне. Бо вночі взагалі було штіль, штіль. То десь вісім-дев'ять вечора ото проклював лящ, спіймали. І все. У хлопців по берегу так само, тільки один лящ, лящ. Когось кілограмовий, у когось там більше. А у нас отак от тільки от півкілушний лящичок такий. І зараз от що прокльовує, бачите. Так що будемо зараз намагатися щось ще спіймати. Може, ще щось вийде. А ви поставте лайк та підпишіться на канал. Прикиньте, людина сиділа, казала, я на поплавок поймаю по-любому. А ну покажи, що ти поймав. Каже, я на поплавок по-любому поймаю. Я йому вже ту точку накормив, накормив, накормив. Он <laughs> есть уже наконец-то. Перша риба. <laughs> Не пройшло і не остання.
Ну, слухай, перша, але не остання, я думаю, так.
Все, людина зібралась, зараз буде ще.
Це тільки початок.
А в мене що? Я вже натягнув панамку свою.
Слухай, я кину тобі до цього.
У мене наче тільки що опять дзвоник задзвонив. Ну от не в мене ж тільки в вусі воно от происходить. Короче, ловим далі, я вон бачу вже покльовку. Уже бачу покльовку. І похоже дуже сильно на лящову. Я дуже сподіваюся, що це знову лящ. Будемо чекати. Ну що, друзі, як завжди, після трудової рибалки, а у нас вона була трудова, показую вам улов. Так, конечно же, куда ж без нашого трофейного, гарненького отакого лящика. Конечно. Потом отакі у нас плотвички були. От так от. От така штучка була. От така. Ой, вся пригає. От так от. От так от. От така плотвичка. Ну, короче, все, що мілякове, я вообще випускав, а це таке. На таранечку, воно жирненьке все. То думаю, на таранечку воно якраз піде.
Е, що хотів вам сказати стосовно фідерів. Нового фідера Тріал від Flagman на сто п'ятдесят грам, триста шістдесят. Е, порівняно з форсранком, це дуже важка вудка. Вона важка сама по собі. Вона важко виматується, вона дуже жорстка сама по собі. Тобто закидувати некомфортно, комфортніше все ж таки форсранк, він такий легенький, він дуже комфортно все робити, а флагманом не дуже. Тож, якось отак. З вами був канал Bad Fisher, як завжди. Отакі у нас кончені <laughs> рибалки, такі відоси. Ну, що поробиш? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!